Зараз будемо говорити про святкове, про новорічно-різдвяний настрій. Що може нам створити саме такий настрій? Звісно ж, це подарунки. Чим ближче до Різдва, чим ближче до Нового року, то помітнішим стає ажіотаж у магазинах. В поштових відділеннях взагалі працюють в авральному режимі, можна так сказати. І все через те, що подарунки, які в когось чарівним чином з'являються під ялинкою, а хтось особисто обмінюється ними з рідними, друзями і навіть колегами. Звідки ж з'явилася взагалі сама традиція дарувати подарунки в зимові свята? Єдиної версії щодо цього не існує. Утім, історичні відомості свідчать, що такий звичай був навіть у стародавніх цивілізаціях. Давні єгиптяни обмінювались дарунками в день зимового сонцестояння. А ось у Вавилоні був обряд покладання дарів під високі дерева. Сучасна ж традиція подарунків під ялинку родом з Англії. В тисяча вісімсот сорок першому році королева Вікторія встановила в палаці різдвяну красуню, яку і прикрасили цукерками, солодощами для дітей. Але гілки дерев не могли втримати стільки ваги, тому частину презентів загорнули в яскравий папір і склали під ялинкою.
Ну, а ми вже третій новий рік зустрічаємо в умовах повномасштабної війни, але ж відмовлятися від свята на догоду нашим ворогам не вихід. І, звісно, свій відбиток реальність на підхід до вибору подарунків таки наклала. Ми стали віддавати перевагу корисним, практичним речам, навіть за умови великих запасів свічок та павербанків, ще одне автономне джерело світла чи зарядний пристрій навряд буде зайвим. Українці купують і те, що свідчитиме про турботу, це теплі шкарпетки чи затишний плед. Щоб перечіку... перечікувати тривоги в коридорі, складані стільці чи спальники – це вже для бомбосховищ, і м'які подушки та іграшки-обіймашки, щоб відновити спокій теж. Ще один тренд нашого часу – різноманітні курси виживання, першої медичної допомоги, тренінги з тактичної медицини. Загальне правило – подарунок може бути як дорогим, так і символічним. Головне – увага, душевне тепло і щирість дарувальника. Перед тим, як ти представиш нашого гостя, я сьогодні витягнула з кишені а, в штанях.
Угу.
Пам'ятаєш це, цю записочку? Що це був за ефір?
Пам'ятаю, це був адвент-календар.
Адвент-календар. Та і я витягнула собі завдання приготувати подарунки.
Угу.
Я думаю, що ти мені зараз можеш допомогти з ідеями.
Як? З ідеями?
З ідеями, так.
А, <laughs> точно, тому ти будеш готувати подарунки, так само будуть готувати подарунки зараз і наші глядачі.
Давай.
А все через те, що, друзі, ми зараз будемо розбиратися, які подарунки кому можна подарувати. Насправді, як вони змінилися в умовах воєнного стану, що сьогодні є в тренді і як можна зробити приємне вашим колегам, вашим друзям, вашим родичам. Тому що так чи інакше ми знаємо, що не тільки для дітей подарунки це приємно, а й для дорослих теж. Я думаю, що з цим погодиться і наш гість Павло Нєсєдкін, власник компанії з продажу корпоративних подарунків, вже в нашій студії. Дякуємо, що ви до нас завітали. Не з пустими руками, як ми бачимо.
Тут, я так розумію, більш-менш подарунки, які можуть бути в тренді. Правильно?
Так, кожен року є свій тренд.
Так.
Сьогодні цей тренд – це практичність, практичність та юзабіліті цього подарунку.
Так, давайте розбиратися. Добре, по порядочку пояснимо нашим глядачам, що із цих подарунків кому найбільш оптимально можна подарувати. Якщо, наприклад, ми беремо близьких і рідних людей нам.
Зрозумів. Ну, дивіться, наша компанія «Фрактал» спеціалізується на корпоративних подарунках, бі ту бі сегмент.
Так. Угу.
Ми робимо подарунки для клієнтів крупних компаній та для їх партнерів.
Угу.
Цього року подарунок номер один – це Powerbank з логотипом.
Павербанк, це всім підійде, <laughs> я думаю.
Да. Да, він, він дуже актуальний, його можна дарувати дітям, його можна дарувати своїм близьким, родичам. Він знадобиться будь-коли і кожному, ну, в наші часи, а вже ж.
Скільки зараз павербанк орієнтовно обійдеться?
Е, ну, це я взяв вам потужний, але по факту якісні перевірені павербанки з логотипом замовника виходять десь від чотирьохсот п'ятдесяти гривень до чотирьох тисяч гривень.
Схожий, це на двадцять? Це так, потужний. Угу.
Це вже потужні.
Ну, в залежності від потужності будемо обирати.
Да.
Але такий оптимальний варіант, це може бути десь близько навіть тисячі.
За п'ятсот гривень можна, за п'ятсот гривень можна зробити класний павербанк.
Навіть за п'ятсот гривень можна. Супер. І е, е, недорого, і приємно, і практично найголовніше.
І дуже практично, дуже практично.
Так, давайте далі розбиратися, що ще у нас є з подарунків. Це новорічна прикраса.
Це новорічна прикраса, теж автономна, ялиночка.
М-м, клас. Ще й підсвічується.
Так, підсвічується, такий нічничок.
Тобто на ялиночку. І бачите, тут навіть клас.
Да. Це повністю наше виробництво українське від А до Я.
Угу. Така м'яка подушечка, яка може прикрасити. Одразу хочеться, о, зараз покажу нашим глядачам, ось погляньте, яка вона красива. Ось так може прикрасити ялинку. Це, до речі, і іграшка, і гірлянда. Два в одному, я вам скажу, <laughs> насправді.
Так і.
Так, поїхали далі. Що ще у нас є?
Фаворит цього року – це автономний ліхтар.
Вау!
Ось така штука.
Клас.
Можна заряджати теж телефон, є ю ес бі-вихід. Теж гарно можна наносити логотип. Ну і, в принципі, на кожен день у часи виключення світла.
Угу. Що зараз за часи виключення світла дуже комфортно.
Так.
Скільки він орієнтовно по вартості?
Плюс-мінус якісна модель буде коштувати десь дев'ятсот гривень.
Десь дев'ятсот гривень.
Да. Є варіанти більш дешевші, але вони не такі автономні, вони працюють від мережі.
Так, а скільки його приблизно вистачає, він, якщо він працює автономно?
Ну ось ми в офісі практикуємо, заміряємо.
Ага.
чотири години світить нормально, потім вже потроху починає розряджатися, вже не так...
Ну, чотири години це, я думаю, якраз більш-менш оптимально зараз в нинішніх реаліях і умовах.
Ну, я... Да.
Так, що ще бачимо? Бачимо, тут у вас є термос такий, так?
Термоси, термочашки, але це вже, ну, досить такий банальний подарунок, вже у кожного є термочашки або термоси.
Ага.
І ми їх трошки е, урізноманітнили, розробили цікаві дизайни. Ось дизайн з регіонами України.
Вау.
Да. Де коли ви, ну, десь побували, ви можете його заклеїти.
Покажемо нашим глядачам. Дивіться, тут є Волинська, Вінницька, Закарпатська, Запорізька, Луганська. Кожна область фактично із певним символом і логотипом.
І де побували, він стає кольоровим.
Клас. А що, що ж це є?
Ну, він стає кольоровим, ви заклеїте. От бачите, там в Луганській ви не були, вона прозора.
Ага.
І тут в комплекті йдуть
Так.
області.
Вау. Тобто, де ти побував, ти помічаєш цим, що, що вже воно стає кольоровим.
Да, да, ви заклеїте. Да, да.
Клас. Давайте покажемо, от як це. От, бачите, це кольорове, а тут фактично виходить, що ось є ті області, які ви не відвідали, вони не кольорового кольору ще. Е, зрозуміло, так, з термосом розібралися.
Да.
Так, термочашка. Ну, термочашка, в принципі, теж, я бачу, має такий певний символічний орнамент, який прикрасений е, по символом жовто-блакитний.
Ну, тут жовто-блакитний плюс наша команда.
Плюс ваше так. Термочашка тут, в принципі, зрозуміло.
Да.
Ще що може підійти? Я бачу, що е, підставочка під телефон.
Підставки під телефони. Ось у такому новорічному стилі.
Приміряю свій гаджет.
Де перевіряйте.
Давайте, ось так. Правильно?
Да. У кожного на столі.
Клас, супер, все. Ось так може твій гаджет триматись. Доволі... А, і вона ще й складається, якщо не помиляюсь.
Да, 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 розбираються.
Да.
Це дуже бюджетний, компактний подарунок.
Розбирається, складається. Взяв в, в сумочку, в кишеню.
До ста гривень виходить.
До ста гривень.
Да, да.
Так, добре, що ще?
А, ну і все це треба в гарній, якісній упаковці. Ми робимо ось такі е, подарункові коробки, повністю теж українське виробництво.
Угу. Ось я покажу. Тут, звісно, така символічна, як завжди для подарунків, е, може бути прикраса, щоб помістилося і одразу ти відчиняв, і в тебе, <laughs> знаєте, з'являється ще більше святкового настрою. Так, е, у мішечок це теж може бути.
Ну і мішечок, мішечок, да, це теж така...
А це книга, я бачу у вас.
Це блокнот.
А, це блокнот, я думаю, що.
Блокнот, да, можна ще, ну, ми працюємо в корпоративному сегменті, і блокнот – це дуже такий записник, класичний подарунок, який дарують кожного року, в принципі, для, для колег, для працівників офісу.
Угу.
Він,
Тобто більше, скільки, якщо, ну, найбільш дорожчим подарунком тут, який є по вартості приблизно?
ну, саме тут на столі це павербанк, да, да, це з преміальної лінійки.
Павербанк може бути. А так, всі подарунки – це доволі бюджетний варіант, але практичний і хороший для того, аби привітати своїх колег.
Да, ну, так і є.
Так, це у вас, я так розумію, це теж каталог.
Це каталог, тут більше десяти тисяч у нас найменувань продукції є в наявності.
Угу, угу.
І ще ми робимо корпоративні набори. Тобто ви можете зробити термочашка, павербанк, ну і якась там прикраса або солодощі, і все це запакувати у коробку або фірменний мішечок.
Угу. Упакувати це вже ти на свій смак. Тут можеш додавати певні елементи, я так розумію, є різні е, символи.
Так.
Так ж саме це з дерева, я так розумію, у нас зроблено.
Це дерев'яна, це З бавовни.
Угу. Це бавовна.
Да.
Все, ну, в принципі, що я вам скажу? Тут е, на свій смак кожен може обирати, але, як ви побачили, що доволі навіть маленьких розмірів подарунки, вони можуть сприйматися як, е, знаєте, такі подарунки символічні, але здебільшого вони практичні, це найголовніше. Це головний тренд зараз наших реалій, на жаль, які ми маємо, але так чи інакше вони в будь-якому випадку вам допоможуть. Пане Павло, я вам дуже дякую за те, що ви до нас завітали сьогодні, показали, що можна сьогодні обрати, подарувати, кому і найголовніше, які подарунки сьогодні справді будуть в тренді. Павло Несєткін, нагадаю, власник компанії з продажу корпоративних подарунків, спілкувався з нами.